Оля и Матросова Анастасия, которая выступала за Донецкую область.
Тим часом федерація намагається поліпшувати матеріально-технічну базу. Зокрема, придбали три татамі, табло та акустичну систему – все необхідне для проведення обласних змагань. Крім того, активно розвивають і дитячий спорт. Відповідна ліга знову має стартувати в наступному році. Загалом же у своєму подальшому розвитку представники федерації покладаються на напрямки роботи, обрані раніше.
Две основные задачи – это популяризация нашего любимого вида спорта, привлечение новых спортсменов, развитие детского спорта, помощь всем спортсменам и то, за что, скажем так, к нам относятся более пристально, это наши непосредственно спортивные достижения.
Не полишають дзюдоїсти і ідею створення власного обласного центру. Наразі ведуться переговори з владою. Крім того, триває робота із проведення на Донеччині міжнародних рейтингових турнірів. Посприяти цьому процесу має чемпіонат Європи серед ветеранів, який стартуватиме в регіоні вже в 2014 році.
Перший чорний пояс в 10, другий та ще й цілий килим медалей на додачу у 20. Знімальна група 27-го каналу побувала на тренуванні Катерини Сукачової. Донецька каратистка за трохи більше ніж півроку побувала на європейських та світових першостях в Австрії, Південній Африці, Україні та Італії і жодного разу не приїхала без золота чи срібла.
Катерина Сукачова – каратист-універсал. Це трапляється нечасто. По-перше, вона вдосконалює свою майстерність одразу у двох основних версіях – шотокані та годзюрю. По-друге, вона давно не обмежується показовими виступами в ката.
Очень сильно понравились ката Годзюрю. Они такие, ну, действительно, ката Шотокан очень красивые, взрывные такие ката, а ката Годзюрю, они более как, не знаю, от души идут. Ну, то есть там сравнение постоянно с солнцем, с землей, там дыхательная система очень развита. Очень понравилась ката. Я начала делать в начале ката, а потом начала пробовать выступать в ирикуми-го и ирикуми-дзю.
Йдеться про різновиди поєдинку куміте. Вони трохи різняться за жорсткістю та повнотою контакту. Та Катерина звикла збирати найвищі нагороди, де це тільки можливо. Міланський чемпіонат світу також не став виключенням. Донечанка записала до свого активу 5 медалей, з них 3 золоті. Її молодші колеги у захваті та хочуть бути схожими на неї.
Катя лучше меня, ну, у нее лучше получается ката, и растяжка у нее лучше, чем у меня.
Но это временно. Ты ее догонишь?
Я уже ее перегнала. Я умею такие вот.
Ну, достигнуть того, чего я хочу. Черного пояса, объездить мир, победить.
Але червоною доріжкою спортивний шлях Катерини не назвеш. Закордонні вояжі – надзвичайно дороге задоволення. Держава забезпечує у кращому випадку проїзд. Така вона доля неолімпійських видів.
Кате сейчас нужно новое кимоно для ката, для кумите. А они дорогие, почти по 200 евро.
Каждое кимоно, экипировка специальная нужна, тоже очень дорогая. Нагрудник специальный. На одних соревнованиях требует такого образца, на других другого. То есть у нее полную сумку на события, а не только спортивной экипировки.
І все-таки Катерина навіть і не думає здаватися. На її непересічний талант особливу увагу звернув володар дев'ятого дану Окінава Годзюрю Теруо Чинена.
Порада від професіоналів. У Донецькому вищому училищі Олімпійського резерву імені Сергія Бубки студенти зустрілися із досвідченими спортсменами, призерами Олімпійських ігор та чемпіонатів світу.
Дещо незвичний урок для студентів пройшов в Донецькому вищому училищі Олімпійського резерву імені Сергія Бубки. Цього разу викладачами для них стали призери Олімпійських ігор, чемпіони світу, Європи тощо. Досвідчені спортсмени передавали досвід підростаючому поколінню.
Важно передать опыт, что все зависит от самих спортсменов, от самих людей. Если вы чего-то хотите, к этому стремитесь, то вам все по плечу. Очень важно поделиться тем, что нужно не останавливаться никогда, нужно развиваться, нужно не только тренироваться и развивать себя физически, но и умственно, потому что, ну, жизнь в спорте, она тоже <laughs> очень сложная, нужно уметь во время соревнований принимать решения, а для этого нужно быть тоже таким, ну, знаете, подкованным во всех вопросах, скажем.
Такі заняття у вищому училищі імені Сергія Бубки проводяться вже не вперше. Їх важливість полягає у тому, що вони допомагають сформувати спортсмена ще й психологічно.
Спортсмен – это не просто механически выполняет какую-то работу. Он должен осознавать, что он делает. Тогда у него получится и со спортивным результатом, и с образованием. И вообще в спорте это и тактически нужно мыслить головой, и к тренировочному процессу нужно мыслить головой. Поэтому мы приглашаем вот наших олимпийцев для того, чтобы на них посмотрели воочию, потому что, ну, уже многие из них закончили десяток лет тому назад наше училище.
Досвідчені спортсмени колись і самі були студентами цього училища, тож знають, чому потрібно навчати підростаюче покоління.
Полностью отдаваться своему любимому делу, потому что спорт требует всего, начиная от режима, отказывать себе много, надо во многом, когда твои друзья идут на дискотеку, а ты знаешь, что у тебя утром тренировка. Поэтому это большая сила воли.
На зустріч прийшло справді багато студентів, бо, як зауважують, повчитися справді є чому.
В первую очередь я отношусь к ним с уважением, посмотреть хочу, возможно, спросить у этих людей, как, может, они дадут дельный совет мне, как они добились в спорте, подскажут что-то, ну, естественно, я учту.
Подібні зустрічі практикуються не лише в училищі Олімпійського резерву, а й в інших навчальних закладах Донеччини.
Творімо історію спорту разом. Ми нагадаємо, яким він був рік 2013. Тож не перемикайтесь. 2013-й спортивний рік за своєю насиченістю та інтенсивністю нічим не поступився попередньому. Крім традиційних зірок Жердини та Гран-прі Донецька, шахтарська столиця прийняла чемпіонати світу з хокею та легкої атлетики. Істотно виріс рівень хокеїстів Донбасу, донецькі тигри серед лідерів Суперліги. Гірники вже звично зібрали всі можливі українські трофеї. Спортивна інфраструктура регіону отримала оновлені РСК «Олімпійський», СК «Кіровець», мотобольний стадіон у Єнакієвому, а також базу олімпійської та паралімпійської підготовки в Артемівську. А найстарішій в Україні критій спортивній споруді Палацу спорту «Шахтар» виповнилося 60 років. Перше, що пригадується, коли згадуєш рік, що минає, так це сенсаційний та цілком виправданий січневий тріумф хокеїстів Донбасу у суперфіналі континентального кубка. Українці, не зазнавши жодної поразки, ще й в останньому поєдинку розгромили французьких драконів із Руану 7-1.
Думаю, что уровень КХЛ все равно повыше, чем остальные наши европейские чемпионаты, но, в принципе, столкнулись с достаточно организованными командами здесь на турнире, включая всех соперников.
Сьогодні на кризі дружби виступає вже трохи інший Донбас. Команда під керівництвом Андрія Назарова серед лідерів конференції «Захід» КХЛ. Та вже незабаром ці хлопці гратимуть на мультифункціональному 16-тисячнику «Кальміус Арена», який будують до Євробаскету 2015 року. Просто необхідно трохи зачекати. На цьогорічних зірках жердини тріумфували кубинка Яріслі да Сілва з показником 4 метри 76 сантиметрів та, звісно, чемпіон Лондонської олімпіади Рено Лавіліньє 5,85. Рекордів Ісінбаєвої та Бубки ніхто не побив. Українські атлети виступили невдало. Власне, як і на чемпіонаті світу з легкої атлетики серед юнаків влітку, де кращими виявилися спортсмени Ямайки, а українці посіли 32 місце. Єдину українську бронзу завоювала черкащанка Валерія Семенкова. Саме вона пожбурила молота на 68 метрів 62 сантиметри.
Это юный возраст, это первые крупнейшие серьезные соревнования в жизни молодого спортсмена. Поэтому одни спортсмены справляются с психологическим таким серьезным испытанием, другие нет.
Організація турніру була визнана найкращою за час його існування. Донецьк отримав оновлену легкоатлетичну інфраструктуру, спорткомплекс «Кіровець» та РСК «Олімпійський», і особливо останній, чекали на зміни давно, і вони їх отримали.
Надо сюда людей пускать, пускать их массово, рекламировать. Детей, допустим, бесплатно, взрослые по абонементу, ну, необходимо же компенсировать там воду, уборку.
Донецький бокс теж мав напружений і важкий рік. Спочатку здавалося, що його кульмінацією стане вечір боксу, який прийшовся на День Незалежності. Українські боксери виступили тоді феєрично. Та незадовго до цього сталося те, що об'єднало всіх по-справжньому. Згасла незабутня зоря легендарного радянського боксера, чемпіона світу Олександра Ягубкіна. А трохи пізніше ціла боксерська громада разом із журналістами відстоювали помешкання його колеги, першого в Україні чемпіона Європи Владислава Засипка. А от єврокубкові успіхи донецького «Шахтаря» не надто порадували вболівальників. Сезон 2012-2013 років гірники завершили непогано. Вони виступили в 1/8 фіналу Ліги чемпіонів проти Борусії. Але німців пройти снаги не вистачило. Домашня нічия 2-2, потім поразка 0-3. Поточний сезон відкрив нову еру в історії клубу. У вересні та у листопаді кардинально оновленому складу гірників підкорився Реал Сосьєдад.
Це був перший матч Ліги чемпіонів. Дуже важливо, що перемогли, бо ми не знали, на якому рівні перебуваємо.
Проте вже з Байером якось не склалося. Фармацевти в Донецьку зіграли в нічию, вдома не залишили від донечан каменя на камені. Успіхи Манчестер Юнайтед проти гірників не були настільки вдалими, але останні тепер гратимуть у Лізі Європи. Перший суперник – Пильзенська Вікторія. І наостанок, новий начальник облспортуправління Володимир Мицик заявив, що кожна п'ята українська медаль на міжнародних змаганнях з олімпійських видів спорту здобувається спортсменами саме нашого регіону. На наступну олімпіаду намагатимуться відібратися 107 донецьких атлетів. І наостанок. Кращою спортсменкою грудня стала біатлоністка Валентина Семеренко. Таке рішення Національного олімпійського комітету України. Це є наслідком її золотоносної індивідуальної гонки на етапі Кубка світу. Що ж, команда спортивного простору не може втриматись, аби не побажати своїм глядачам у році наступному здійснення мрій, особистих перемог і загального тріумфу. За головними подіями спортивного життя регіону та країни слідкуйте у випусках регіональної служби новин та спортивного простору. Дивіться нас також у всесвітній мережі інтернет за адресою www.k61.dn.ua, зокрема й в онлайн режимі. Не забувайте, ми тепер також і в Ютубі. Підтримуйте спортивну форму. Зустрінемось за 2 тижні.